Вітаю вас, друзі, з вами BaD Homa. Та, як я і обіцяв, продовження цієї прекрасної гри. Як там? Farthest Frontier, якось так, на далеких рубежах. Що ж, наше поселення я так трішечки пограв, бо я казав, що контент вже е, ну, тяжкувато <laughs> стало здобувати, бо потребує все більше і більше часу. Наше місто стало ще гарніше. Вже тут такі навіть хатки з черепиці йдуть. Е, добудувався в нас, ем, я не знаю, крамниця е, консервації. Щось на кшталт цього. І тут е, все дуже просто. <laughs> Е, роблять консерви зі скла. А скло у нас робиться поруч е, з пісочку. Тобто все класно, все працює. У нас прям так плюс-мінус е, рівнозначно все консервується. А це означає, що е, наша їжа е, не буде так псуватися. Ну, менше буде псуватися, бо будь-яка їжа, на жаль, псується. Е, трішки гра, я бачу, зазнала якихось косметичних е, обставин. Так, і тут дещо у нас позбивалось, якщо чесно. М- трошки там, десь трошки там позбивалися якісь точки риболовлі я виставляв. Тобто стоїть тут кружочок, каже, нема де ловити риби, а тут пише, що тут цілий косяк риби. Тобто, ну, якісь є факапи цієї гри. І в нас купа апгрейдів вилазить. Ну, взагалі, гра все гарніше та гарніше стає. І я не можу цього не відмітити та не тішитись. Їжі нам вистачає, дивіться, запасів на дев'ять місяців вистачає запасів. Це просто клас. Так, робочі області. У нас постійно от щось позбивалося. Де це тут? Да, нам вже підсказки повмикалися. Ну, таке щось. Так, а це означає, що нам не потрібно поки що, значить, каміння видобувати, а видобувати, шановні, дерево. Так, я переніс ще тут мисливця, бо в нас тут... Е, я не знаю, куди заходять ще ці олені, типу, ну, по ідеї сюди. Ну, я вже й тут побудував заборчик, щоб вони тут не шкодили нам. Адже це трішки заважає. Так, і потрібно... О, там вже побудувалось. Я просто включив гру, чесно кажучи, і <laughs> відпустив трішки, бо, ну, таке щось було не дуже. Ну, не не дуже, а дуже довго потрібно було очікувати. Так, і в нас щось, бачу, маркера десь поховались. Ну, да окей. Типу, щось там є, але щось тут немає. Капкани якісь також бачу. один, два, три є, але тут нам вже нічого не загрожує. Так, а тут... А, тут якась калюжа теж є з рибкою. Ну, може потім. Поки що ми не будемо балуватися. Але я думаю, як мінімум нам потрібно, щоб з кар'єру відвозили... відвозили пісок. Так, і більшість часу у нас іде на переміщення предметів. Це взагалі погано. Можливо, одразу кам'яну дорогу зробити, я не знаю. Ой-ой-ой. Ну, оце, ну, оця гра в ранньому доступу, і видно, що вона ще трішки м- хворіє. <laughs> Якщо можна так сказати, ну, дійсно печально трошечки. Та ну що це? Все так було гарно, не лагало. Так. Щось у нас псується. Ну, це все окей, в принципі, поки що. Нам лише потрібно, я не знаю, що ще можливо підняти, або збудувати чи перенести, бо я бачу, що трішки ми якось не доходимо <laughs> одне до одного. Я так-то поставив, але я бачу, що нам можна вже якісь будівлі переносити. Так. От тільки що не вирішив, які і куди. Що ж, я відбудував ще один е, райончик, так сказати. Е, додатковий. М, не знаю, чи це так, чи ні. Нам просто потрібно е, чотириста наших поселенців. Нас поки що триста. Ем, а так, в принципі, всього вистачає, так як, ну, задоволеність людей, рівень там життя та все тому подібне. Тут, в принципі, навіть видно про забезпечення, ну, фактично все. Єдине, що от трошки з їжею фігня, але це тут потрібно м, побудувати чи ринок, чи, м, не знаю, якийсь харчовий склад. Та також продовжую я розвивати їжу, бо, ну, зрозуміло, більше людей, більше е, потреб. Так, пацюків у нас тепер тут просто тьма. Е, дивлячись на ці прибутки, я вже просто забив.
Та, не знаю, виїжджаю чисто на тому, що... Ех, торгую. <laughs> Привозять щось, ми щось продаємо, так і виживаємо. Ну, в принципі, в нас грошей шість тисяч тут, і тут у нас на ринку чотири. Тобто нам оцих мінус тридцять три, це за рік, там, якщо вийде, скільки там? Ну, до чотирьохсот монеток, то це фігня. Ми виторгуємо в рази більше, але е, ці декорації, е, будівлі, блін, все дорожче і дорожче. Просто зараз такий виявився трішечки як застій, бо м, технічно у нас нового немає. Е, тільки розвивати те, що в нас є. І те, ми дивимось, нас то ресурсів не вистачає, то ще чогось. Ну, блін, не знаю, то люди вмирають також. Потрібно відновлювати все. Але це таке, це життя, тому, блін, ну, чотириста жителів, а тоді буде, думаю, щось цікавіше. А поки розвиваємось, підкручуємо гайки та відбиваємо бляха рейдерів, які трошки іноді вже дістають так боляче. Але ось це багаторівнева форма захисту дуже тащить. Чому? А дуже просто. Блін, пробий декілька стін, трошки складніше це все виявляється. Ну, а поки живем. Що ж, це було довго. Дійсно довго. Як завжди, починаєш щось одне ворушити і починає ламатись щось інше. Ну, коротше, додав трішечки якихось виробничих ланцюгів, там десь ще одну кузню, ще одну о, там лісо, лісопилочку е, і тому подібне. Трошки проапгрейдив все. Вежі в нас вже прям всюди кайфові. Тут теж е, налаштував, от, велика моя помилка, е, що, от, до речі, хоча, в принципі, не, не потрібно, він тут ще халтурить, е, що майстерні е, возів було дуже мало, а їх потрібно більше. Це, типу, як ну, хлопці перевозять товару, тут, в принципі, неважко зрозуміти, але в мене була в цьому загвоздка і дуже було проблематично в плані того, що щось завжди стопорилось, там не вистачало ресурсів, там не вистачало їжі, їжі дофіга, але постійно якась фігня. Щуриці також постійно заважають, хоча в мене місто покрите, по суті, майже повністю, але, походу, не, не зовсім. Хе-хе.
Так, а де ваш колега? А ні, якраз він... Якраз він перекриває, типу. Хоча не зовсім. Ну, коротше, всюди є якісь моменти. От якраз на цих перехрестях, блін, ці будинки десь постійно вилазять. Соваєш, двигаєш. Коротше, не суть. Місто виглядає шикарно, я ось тут сповільню. Але сама гра, я не знаю, мені довелося декілька разів це записувати, вона крашиться. Еф пі ес просто провалюється. Е, ну, в принципі, що я хочу, гра на ранньому доступі. Але в цілому виглядає вона офігенно. Я от побудував тут такий е, святковий стовп. Вона додає якісь розваги. Ну, подобавляв тут такий, коротше, парк зробив. В цілому місто виглядає дуже гарно. Тому можна, звичайно, ще десь натикати, але то косметика і то зайві гроші. До речі, грошей у нас поки що вистачає, да, тут у нас є запас. І ми тепер, от поки я балакав, бляха, вже й <laughs> заліза не вистачає. Це капець, ось так постійно збираєшся, збираєшся, збираєшся і постійно десь чогось не вистачить. О. І от такі от фрізи буває вилазять. Якісь новини говорять. Так, ну, починаємо тоді робити самий великий, самий дорогий апгрейд. У нас, в принципі, всього плюс-мінус достатньо. Е, єдине, що, звичайно, тут потрібно накинути будівельників та поставити великий пріоритет. Е, дуже вже хочу, блін, я не знаю. Подивитися, що там буде ще цікавого. Як мінімум, я бачив декілька апгрейдів. Перший — це казарма. Може, потім казарму десь взагалі винесу, перенесу. У нас тут повністю забиті хлопці та дівчата, щоб воювати. Ну, коротше, поки що ждем. Я думаю, це займе не дуже багато часу, але, надіюсь, гра також не закрашиться, бо це капець. У мене населення вже, до речі, навіть більше, ніж потрібно, чотириста. Населення просто помирає, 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 але вже від старості. Це радує, вже не від набігів якихось, звичайно, не без цього, але о, згадай про гі, воно ось і воно. вісімдесят чотири штуки. Це де в нас? З цієї сторони. Щось вони облюбували цей фронт. І я там хочу зробити, типу, як бастіони якісь, бо, блін, вони ламають е- забор. Ну, як би ти і де б ти його не ставив. Так. Пофіг, ладно, потім передвинем. Як це вони сюди будуть нападати, напевно, на ці ворота чи на ті. Ну, поки поставлю на ці, а там побачимо.
Да, на ці. Дивіться, яка орда йде. А, а тут. Оце мене прикалує, що вони якось, наче звідти нападають, а ще й тут ціла орава нападає. Бічуганів цих всяких. І саме більше, що мене харить, звичайно, це е, те, що вони якимось палками, е, палками, реально палками проламують кам'яні стіни. Та, не знаю. Реально виглядає трошки тупо. О, щось вони так розділяються конкретно прям. Так. Зараз ми їм дамо бомболей. Тільки от де наші хлопці йдуть так довго? А вони йдуть. У мене проблема, вони не встигають лати клепати на них. Бо ці рейди, по суті, кожен рік майже. От, когось вбив нальотчик. Мисливця. Мисливець тут, бідолага, терпить майже більше всіх. Ну, от вони зараз підуть бити якісь там вежі і ніхіра в них не вийде. Їх зараз перекоцають. А там хлопці на виході ще й їм втікти не дадуть. Якщо вони навіть щось встигли вкрасти. Все. Краса. І що ми дивимось? Вбили ми е, шістдесят дев'ять з вісімдесяти чотирьох. Це офігенний результат. Ну і дві, дві будівлі вони, типу, вразили. Та хлопці трошки наші вже постраждали. Захисники. Так, перебудовуємо. От і все. О, яке щось стихійне лихо. Частіше ходити до колодців. Да, давно не було, як оце тільки починаєш знімати, так як якісь одразу пригоди. Ну, нічого страшного. Так, що ми маємо? Так, ви вимкнути тривогу, бо ж там люди сидять. Так, і що? Поки в нас все класно, але не бачу змін. Ну ладно, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекати реально довелось прям недовго, прям молодчики. Так, що у нас тут звіт? Ну окей, ми вже ж... А, ось, закінчилось. Вбили одного поселенця і... Ой-ой-ой-ой-ой. А що це одразу за рухи? Стоп, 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 я, за... я забороняю. Блін. Якщо я нажму, воно ж не розвалиться.
Фух. Да, бо вони одразу відчувають, що життя прекрасне та починають апгрейдитись. Це, звичайно, супер-мега круто. Ну, ладно, один, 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 один можна. Може, дозволимо комусь десь тут. Ну, типу, поставимо галочку, да? Що можна будувати, а всім іншим ні. Бо в мене зараз, я побачу, що там бабла потрібно давати. Ми зараз з таким темпом без грошей залишимось. Не те, що грошей жалко, грошей не жалко, просто потім накриється гра. Банально. Все. Все банально просто. Так. І що? Так, хтось, хтось загинув. Я можу? Ну, я ж нажимаю, типу. Значить, не зовсім можна. Ну, я б хотів би подивитися на будиночок цей. Але, схоже, згодом. Так, перейдемо до того, що нам відкрилось. Чудово. Ясно, що нічого не ясно. Так, тут благоустрій. Нічого, житло нічого, хранилище нічого. Виробництво їжі нічого. Ресурси нічого, захист нічого. Тут заборчики додавалися. З кованого заліза. Ну, це для маєтків якихось реально. Просто гарно. Так. Забор з кованого заліза, який захищає. Ть, господі, урожай. Від скоту, а скит від, е, скот від хижаків. Вартість вказана за п'ять метрів. Ну і прикраси. Коротше, нічого такого прямо знаменального не бачу. Казарма можна, але потрібно сто цеглин. Так, хлів. двісті досок. О, це вже щось. Так, тут нічого, сировар, нічого. Будемо от так, я відчуваю, по одному клацати, щоб помітити якісь реальні круті зміни. Так, нічого, нічого, млин, нічого. Так, робочий нічого. Рибацька хижина. М-да.
По факту тільки хлів. Ага. Майстерня обладунків. Це дуже добре, до речі. Так, ні, ми нікого не приймаємо, нас дуже багато, хай плодяться місцеві. Так, кузня. Звичайно ж. Е, я так розумію, будуть робити кращі мечі, а відповідно майстерня обладунків кращі обладунки. Я бачив там в бариг, там крутіші є ці обладунки, вони нам пропонують їх купити чи продати. Саме частіше продати, але логіка тут не працює, що ми їх ще не маємо. Так, ну, в принципі, виглядає офігенно. Розпустити гарнізон. Типу, я так розумію, це ап- останній апгрейд. Які будівлі можна качати. Все? М-м. Мало, мало. Хочеться ще контенту. Е- так, центр торгівлі, миловарня, кар'єри. М. Так, тут у нас добавимо, бо вони більше переміщають, чим роблять. Так, садочок у нас вишневий коло хати прекрасно теж процвітає. Куча бариг. Толку з них немає. Так. В принципі, ми можемо щось вторгувати, типу, хоч досочки продати. Але це вже таке. Ну, блін. Пробуємо. Що ж, друзі, якраз почався новий рік, і в мене все добудувалось. Та хочу вже поставити всі крапки над «і». Е, після того, як ми покращили наш центр, у нас було вибору небагато, так як я вже казав, ну, нових будівель не додавалось, тому в нас відкрилась можливість тільки покращити те, що в нас є. Звичайно ж, це перлина. Просто, ну, виглядає він круто. Форт. Це була казарма, став форт. Е, навіть хлів <laughs> теж став покраще виглядати. Плавильня прям круто почала теж виглядати. Е, але сама велетенська проблема в тому, що там потрібно просто сотні, сотні ресурсів і тисячі золота. Е, так, що ще? А, ось арсенал тепер. Раніше це була просто м- майстерня обладунків. Та, звичайно ж, майстерня м- Так, теж майстерня коваля. Але тут просто була кузня, типу, а тепер вже і майстерня прям. Ну, звичайно, там просто подобавлялось там алебарди якісь можна робити, е, важкі обладунки. Але виглядає це вже разом все непогано. Я трішки розширив ще місто, точніше обложив його, е, зробив такі так звані, я не знаю, бастіони, але воно допомагає. Теж розширив тут трішки виробництво, е, попокращувалось місто, вже таке воно все кам'яне, все в черепиці. Ну, велика його кількість. Ну, звичайно, цього частини місця. Тут, тут ще не так. Тут пацюків щось у нас після зими багато, але таке. Тут теж куча веж, бо у мене, блін, прям проносили. І замітив одну таку штуку. Е, видно, що хлопці працюють, розробники над грою. Е, щось я просто от втикав, бо до хорошого швидко звикаєш. Е, добриво тепер автоматично розкидається на поля на найменш е, плодовиті або на найбільш плодовиті. Е, аналогічно, от просто от за це прям кайф, що садки тепер автоматично вирощують знову нові дерева, тобто старі вони зрубують, а новенькі садять. От, здається, така от фігня, але от якщо пограти довго, а я пограв довго, коли я починав відео знімати, був тридцять дев'ятий, <laughs> здається, а зараз шістдесят шостий вже. Ну, прям багато, багато. Так, поля також пообносились, ну, тобто, розширилось прям вау. І, звичайно, сама велика перлина. Я отут так всі ці садочки попокращував. Це великий театр. Ну, він виглядає прям, ну, круто. Ну і я не знаю, ця гра поки що е, знаходиться в ранньому доступі, е, але контенту тут доволі таки багато. Ну, щоб досягти от до цього рівня, яке зараз ви бачите на відео, потрібно багато годин. Е, ну, звичайно ж, там якісь і сценарії є, і рівні, і складності. Це я тут в гарному кліматі живу, а є й погірше, де не так все е, волого, зелено та плодовито. Е, і на цьому, напевно, поки що контент гри все, як то кажуть. І буду чекати або якихось великих обнов, апгрейдів, або ж вже релізу гри, що, звичайно, може кардинально змінити нашу гру, ну от прям в корінь. А на цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Па-па.